Стале забезпечення донорською кров'ю і її компонентами є одним із важливих складових обороноздатності нашої країни. Ми живемо у складні часи. Щодня Україна піддається масованим ракетним ударам із боку агресора. Внаслідок цього страждають тисячі цивільних і військових.
І для того, щоб кожна людина, яка потребує надання трансфузіологічної допомоги, тобто переливання компонентів донорської крові, могли її отримати своєчасно і в повному обсязі, повинна працювати станція переливання і, звичайно, вона не може працювати без наших донорів.
У дві тисячі двадцять другому році кількість донорів збільшилась на сімдесят відсотків порівняно із двадцять першим. У перші два-три місяці війни всі відчували неймовірне піднесення патріотизму, тож і намагалися допомогти військовим своєю кров'ю. Ближче до літа динаміка кількості донорів стала меншою. Наразі війна триває, потреба в запасах крові залишається великою.
Я хочу, щоб сьогодні почули мене ті люди, яким від вісімнадцяти до шістдесяти років, що вони можуть допомогти не тільки якимось збором якихось коштів, виробами якимись для наших Збройних сил, для нашої поліції, але можуть допомогти краплиною своєї крові. Для цього потрібно прийти до нас і здати кров хоча б один раз на рік.
Зробити це значно простіше і легше, ніж думає більшість. Варто всього лише ознайомитись із рекомендаціями для донорів і мати гарне самопочуття у день здачі. Не вживати алкоголю, жирної їжі та ліків напередодні. Але варто пам'ятати, дієта і голод – це різні речі. Перед здачею крові необхідно обов'язково поснідати.
Здаю кров уже не перший раз, третій раз. Закликаю всіх приєднатися до цієї процедури, допомогти цивільним, нашим армії, будь ласка.
Здати кров для нас – це дрібниця, яка займає максимум півгодини. А для когось це може стати порятунком і врятувати ціле життя. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.